Ми учні шостих класів найкращої школи Харкова номер 5. Ми приїхали до Опішні, столиці українського гончарства. Нам тут продемонстрували найкращі праці зарубіжних та українських творців з глини. Нам продемонстрували вироби з глини та фільм, який ми дуже з великою цікавістю дивилися про саму Опішню та її історію.
І все.
Тут гарно, і ми дуже хочемо повернутися сюди улітку.
До зустрічі.
До зустрічі! Бувайте! Бувайте!
А можна мені я?
Їдьте в Опошню, це найкращий музей в Україні!